Привіт! Рада вас бачити на моєму каналі. Дякую, що завітали до мене. У цьому відео я вам покажу і розкажу про найбільший із збережених в Україні козацьких цвинтарів та як козаки будували Одесу. Ну що ж, не будемо гаяти часу, поїхали! Для початку нам потрібно переміститись до сонячної Одеси, а саме до Хаджибейського лиману. Тому що саме тут, задовго до російської окупації, на краю Хаджибея жили козаки. Катерина, так, та сама друга Катерина, <laughs> заставила їх підписати документ, що вони ніколи не візьмуть в руки зброю. Така була умова, щоб залишитися, а не волочитись аж на Кубань. І стали козаки нерубаями. Замість шаблі вони взяли в руки кайло та пилу і почали створювати одеські катакомби, які, до речі, є найбільшими у Європі. Саме з каменю, який видобували нерубаї, будували місто Одеса. Воно не було новим. Це був перейменований Хаджибей, який Катерина вирішила назвати як античне місто Одеса. Як ви вже зрозуміли, власниками одеських катакомб були козаки. Поховані вони були на Сотниківському цвинтарі, до речі, найбільшому із збережених козацьких цвинтарів в Україні. Примітки. І перше – це шлях. Дістатися до цвинтаря можна за допомогою 20-го трамвая або ж на машині. Але попереджаю, дорога там складається із бетонних плит. До речі, 20-й трамвай – це, можливо, єдиний трамвай, чий шлях проходить прямо через комиші. Друге. Здивували розміри. Цей цвинтар є дуже маленьким, він навіть менше 1 гектара. Але приємно було те, що було видно, що за ним слідкують і доглядають, навіть є стежки. А особливістю цього цвинтаря є те, що на ньому знаходиться близько 205 старовинних надгробків, до речі, зроблені з вапняку, того самого вапняку, який видобували з одеських катакомб. Також можна там зустріти багатоконечні хрести в грецькому та мальтійських стилях з цікавими символами, наприклад, як півмісяць та сонце.
Як ви розумієте, після російсько-турецької війни та укладання так званого миру більшість козаків залишилась не тільки в самій Одесі, а й на території навколо Дністровського гирла. Так, значна їх кількість залишилась жити поблизу Аккермана. Не хвилюйтесь, це ніяк не відноситься до атаки титанів. Хоча фортеця там дуже таки велика. Теж, а тут гадюка. Еть. Тут можна зустріти такого крабіка і крокодила. Наче якісь кришечки, кришечки. Опа, а це людина. От, ще й з обув'ю. Це медузка. Там от собака якась <laughs> розтаскує. Хей! Тут у нас ховався. Хі-хі. І так, на 560-му автобусі я вирушила в Білгород-Дністровський, він же Тіра, так би мовити, на пошуки козацьких могил. І, так би мовити, улов не змусив себе чекати. Ось такі надгробки я знайшла в селі Випасне. На жаль, ні на одному надгробку не збереглося дати. Однак там були вирізблені хрести на вапняку. Це дуже цікаво, тому що на Сотниківському кладовищі я такого не зустрічала. Позитивним тут є, що місцеві, як бачите, доглядають за цими хрестами і поважно до них відносяться. На жаль, не всі, не будемо говорити про погане, а подивимося на той скарб, який я знайшла, бо ці старовинні надгробки – це дійсно скарб. Також хотіла відмітити зупинки в цьому місті. Видно, що люди старались і робили це з любов'ю.
Також тут живуть настільки усвідомлені люди, що навіть заклеїли букву «З» в слові «базар». Як тобі таке, Ілон Маск? Ну, наостанок я вам залишу відео з лимана, тому насолоджуйтесь. Отак сидиш на лимані, а там десь прильот. Хто не бачив кіз ще? Так. Вот малышки. О, даже отвечаю. <laughs> А зараз ми спостерігаємо морську корову. Вона